Неймовірною інтригою із запеклою боротьбою України завершився чемпіонат світу з академічного веслування у Чехії. 9 українських спортсменів у 6 змагальних класах гідно представили Україну та завоювали такі важливі та бажані медалі.
Дуже складно ми йшли до цього чемпіонату. Взагалі дуже складно пройшов сезон у нашої команди, але завдяки колективним зусиллям тих організацій, які працювали з нами, це Національний паралімпійський комітет, Укрцентр «Інваспорт», це наші французькі колеги, це наші колеги з ФІСА, нам вдалося підготувати команду. Це найкращий виступ команди за всю історію існування цієї команди. Виступили в 6 номерах програми, спортсмени завоювали нагороди, високі нагороди чемпіонату світу.
У перший день фінальних заїздів українці здобули одразу 3 бронзові нагороди. Айсанова Анна у одиночному заїзді. Герес Дмитро та Сивих Андрій посіли третє місце у парній двійці чоловіки. І Котик Дар'я та Самолюк Станіслав здобули третій результат у новому виді паралімпійських класів парна двійка мікс. Другий день фінальних заїздів і перше золото для України. Веслувальна пара мікс Богуславська Світлана та Коюда Ярослав вибороли заслужене перше місце.
Берегли сили для фіналу, і у фіналі досить непогано вийшло у нас показати достойний результат. Наступний чемпіонат світу, він буде ліцензійний. Потрібно брати ліцензію, щоб змагатися на Паралімпійських іграх у Парижі. Це основна ціль, яка мотивує займатися і покращувати результати.
Останній день змагань на чемпіонаті світу з академічного веслування запам'ятався світовій спільноті неймовірною перемогою Романа Полянського та не менш важливим третім місцем, здобутим Анною Шеремет.
Взагалі ми завоювали друге общекомандне місце, програли тільки збірній Британії. Але якщо порахувати паралімпійські класи, які будуть представлені в Парижі, то в медальному заліку ми посіли перше місце. Ми завоювали паралімпійських класах дві золоті медалі і дві бронзові медалі.
Вітаємо з тріумфом українських паравеслярів, які у підсумку здобули перше місце за загальною кількістю нагород, перше місце у паралімпійській програмі, яка буде представлена на змаганнях в Парижі 2024, та друге місце за кількістю золотих медалей на чемпіонаті світу з академічного веслування у Чехії.
У нас є можливість продивлятися спортсменів, які отримали ураження різного ступеня. І це може бути вашим шансом на нове життя. І повірте мені, воно буде у вас дуже яскравим. Будь ласка, звертайтеся на мою сторінку у Фейсбуці, Будь ласка, присилайте свої пропозиції, і ми будемо вас продивлятися.
Віримо у наших спортсменів, віримо в Україну та віримо в Збройні Сили України.
Ми дуже вдячні нашим захисникам. Завдяки ним ми маємо змогу брати участь на змаганнях, тренуватися і досягати результату.
Слава Україні!
Слава Україні!